Продовжується посадка на поїзд Інтерсіті Плюс за номером 723 сполученням Харків-Київ.
На першій платформі Південного вокзалу швидкісний потяг до Києва. Ним їде Вероніка Ходорєва, показує сертифікат про вакцинацію.
Нормально. Зробила вакцину і нормально становлюся.
Давно зробили?
1,5 місяці десь назад.
Відзавтра в потягах дальнього сполучення запрацюють нові правила перевезення. Це рішення Кабміну, і за ним у потяг пускатимуть людей з сертифікатами про вакцинацію, як електронними, так і паперовими, довідками про отримання хоча б першої дози вакцини або за наявності негативних ПЛР чи експрес-тестів на ковід. Зробити їх треба не пізніше, ніж за 72 години до виїзду.
Все таки должно быть, все должны быть вакцинированы.
Все таки має бути, всі мають бути вакциновані.
Не понимаю, почему такое мракобесие у людей, не понимают, что давно пора вакцинироваться.
Не розумію, чому таке мракобісся у людей і не розуміють, що давно треба вакцинуватися.
Я зробив вакцину ще літом, і мені нічого не страшно.
Я зробив вакцину ще влітку, і мені нічого не страшно.
Про нові правила у гучномовець попереджають у потязі.
Лише за наявністю сертифікату про вакцинацію або негативного ПЛР-тесту.
У вагоні в масках не всі.
Вдягнув.
А ви знаєте про нові правила?
Ні, не знаю.
Перевіряти ці документи у пасажирів будуть провідники до посадки. Тих, хто не матиме довідок або негативних тестів, у потяги не пускатимуть, розповів заступник начальника вокзалу Антон Білоус. У приміщенні ж вокзалу планують розгорнути пункт експрес-тестування.
Укрзалізниця зараз працює над цим питанням, щоб організувати і дати доступ до найдешевшої змоги зробити експрес-тести по найдешевшим тарифам, щоб при відправленні можна було піти, зробити експрес-тести на COVID. І також планується розгорнути пункти вакцинації, де принаймні одну дозу вакцини всі бажаючі зможуть отримати.
За словами Білоуса, пункт щеплення має запрацювати вже завтра. От коли облаштують експрес-тестування, ця дата поки невідома, шукають лабораторію. Олександра Новосел та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.